Моя мама вже третій рік поспіль дивиться один і той самий турецький серіал. Знаєте, мене бісить, що вона постійно забуває, як звуть мого чоловіка. Але імена дітей султана вона знає на пам'ять: Абдула, Мустафа, Селім, Джаганхір та Баязид. І знаєте, що саме важке в турецьких серіалах? Ні, це не дочекатися наступної серії. Це дочекатися, коли цей серіал закінчиться взагалі. А для деяких жінок він не закінчується ніколи.
Привіт, кохана. Як справи?
Жахливо.
Щось сталося?
У бабусі інсульт.
Боже. У твоєї, у Надії Михайлівни.
Гірше! У бабусі Юсуфа. Він так ридав, він так ридав.
Ти знову про свої турецькі серіали, Настя. Ну переставай їх дивитись, вже взагалі з глузду з'їхала.
А ти де був? 8 годин.
На роботі.
8 годин?
Так.
Чому тоді Юсуф працює всього лише 7 хвилин на одну серію, а він, як і ти, лікар.
Так твій Юсуф і медінститут за 4 серії закінчив.
Взагалі-то за 3. Ашким?
Ашкім? Це що таке?
Ашким – це моє кохання турецькою. Слухай, ну ти ж хірург, тобі соромно не знати турецькою?
Ні, Настя, давай без ашкімів. Я тільки до Юсуфа почав звикати. Ти що, не помічаєш? В тебе навіть організм уже підлаштувався під перегляд серіалів. Ти ж в туалет ходиш чітко в рекламну паузу. Ти єдине, що по дому робиш, це голосніше на пульті, коли серія починається.
Так, ну все, ну не злися, Шкім. Я тобі взагалі-то подаруночок приготувала.
Це що таке?
Це гель для волосся. Ну, такий турецький пробничок, але на пару разів має вистачити, щоб ти виглядав як справжній чоловік.
Дякую. Дуже приємно.
Слухай, а можливо, і ти мені зробиш подаруночок?
Ну, я міг би так. А що ти хочеш?
Я хочу, щоб тебе збила машина.
Ти нормальна?
Ні, ну так а що? Тобі 35 років, ти ще жодного разу не був в комі. Так не можна, Керем.
Я не Керем, я Толік.
Толік? Боже, до тебе ще досі не повернулася пам'ять. Так, Керем, тобі треба відпочити. Давай, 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 давай.
Це тобі треба відпочити і повернутися в українську реальність.
А я, може, не хочу бути в українській реальності. Я хочу бути в турецькій. Знаєш що? А відвези мене туди, де скрізь навколо мене будуть одні красунчики турки, і всі мені будуть говорити компліменти.
Без проблем. Повезу тебе завтра на Даринок. Будеш насолоджуватись.
Тобі смішно? Тобі смішно? А мені вже зовсім не смішно. Тому що я вчора була у лікаря.
І?
І в мене досі жодної рідкісної хвороби.
Боже, Настя, нащо тобі рідкісна хвороба?
Бо я хочу, щоб ти віддав усі свої органи мені. Сам помер, а я далі жила, як Ершан і Гальсун.
Ти Гальшан, яка Гальсун? Ти на ходу вигадуєш ці імена, чи що? Настя, повернися в реальність, давай.
А я вже в реальності душніла Толік.
В реальності, добре. Скажи тоді, хто президент України?
Ну той, який з Ердоганом зустрічався.
Угу. І я про це й кажу, Настя, ці серіали взагалі вже, ти помішалася на них. Нащо ти розбила тарілку, Настя?
На ній було прокляття. З неї їла Солідат.
Не Солідат, а Лариса Петрівна, моя мама. До речі, де вона?
Я її вигнала.
Як це вигнали? Я запросив її в гості на тиждень.
А не треба було ночами чаклувати.
Настя, це вона так хропе.
Це було не хропіння, це були прокльони.
Боже, треба їй зателефонувати. Боже, мама сама в місті. Що ти робиш? При чому тут мій телефон?
А я знаю, що тобі на нього дзвонила Лейлан і просила гроші.
Це наша бухгалтерша з роботи, Оксана. Вона зводить місячний баланс, розумієш?
<laughs> О, ні! Я так і знала, що ти мені з нею зраджуєш. Толік, я прошу тебе, будь ласка, більше ніколи не їдь з нею до Турції і не одружуйся зі своєю двоюрідною сестрою.
У мене немає двоюрідної сестри.
Це ти поки що так думаєш, а ви дивіться в наступній серії. До речі, ви знали, що діарея може застати вас раптово?
Що?
Треба купувати ліки тільки у перевірених виробників.
А, ти вже навіть і рекламу починаєш переказувати. Господи. Настя, ти сміялась з бабусі своєї, коли вона тобі переказувала Санта-Барбару, а зараз робиш те ж саме.
Та я сміялася, що у неї щелепи не було. Нічого не було зрозуміло і тільки дуже багато слини. А от серіалів я ніколи не сміялася, Керем.
Добре. Якщо для тебе ці серіали так важливі, я це прийму.
Так.
Будемо дивитись їх разом. Так, Настя?
Я не Настя, я Айгюль.
Добре, Айгюль. Ти Айгюль, а я твій Керем.
Але Керем так не розмовляє.
А хто ти така, щоб говорити Керему, як йому розмовляти?
Керем, це ти?
Так, це я. Все, ти більше не моя улюблена дружина.
А хто?
Сюнгюль.
Моя сестра?
Так, а ти будеш мій монджербе шорбаси.
Сочевичний суп?
Я в Мусафірі обідав, просто запам'ятав. Це мовчати, жінко! Будеш мовчати, поки я не скажу ужделе келбелесе.
Поки я не перестану дивитися серіали.
Ага, от коли я таку фігню з акцентом говорю, то ти мене розумієш, так, Настя?
Блін, Толік, ну ти такий пристрасний. Все, сідай, давай, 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 давай. Зараз буду тебе борщем кормити.
Це хто?
А це євнух. Він тепер з нами буде жити.
Який євнух? Ти що? Як це з нами жити? Я його зараз вижену. Так, а звідки ти взагалі знаєш, що він євнух?
Ну, він сам так сказав.
Так, Настя!
Так, стоп! Кінець серії. А в цій серії грали Анастасія Оруджева, Андрій Рибак і Дмитро Голубев.
З ким ти говориш постійно, Настя?
Стоп, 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 стоп.
Ти взагалі вже? Настя!
Жартує жінка, плаче чоловік.